Вітаємо вас. У нас в гостях Людмила Гончаренко, директорка департаменту агропромислового розвитку Львівської обласної державної адміністрації. Дякуємо, що прийшли. І нагадаємо, що благополуччя людей залежить від благополуччя рослин і благополуччя тварин. Це якщо ми говоримо про сільське господарство. Я не випадково згадую благополуччя тварин, тому що з 1 січня 2026 року є зміни в законодавстві.
Саме так.
Які, чого вони стосуються і що ми робимо?
Ну, перш за все, вітаю всіх. Дякую вам за те, що ви запрошуєте і надаєте можливість донести необхідну інформацію до наших виробників, ну і, зокрема, до населення. Дійсно так, з цього року вводяться нові, так би мовити, мінімальні вимоги до благополуччя утримання тварин.
Мінімальні? Раніше не було їх?
Раніше таких, ні, ну, були раніше вимоги одні, але ми впевнено рухаємося до Європейського Союзу, і українське законодавство, воно імплементується під європейське законодавство.
Так, але ви сказали мінімальне. Я подумав, що це вже вище, ніж мінімальне, європейське. Може, хоча б середні вимоги.
Ці вимоги, які зараз введені, вони відповідають на 100% європейським вимогам. Тобто, про що говориться, чому мінімальний? Тобто, це має бути, це має бути обов'язково, але якщо тваринці будуть ще більш комфортні умови створені, то це ще краще.
Обов'язкові, це як синонім.
Та? А ми говоримо про мінімальний, той мінімум, який має забезпечити власник тварин для їх благополуччя. І що?
Це незалежно, перепрошую, від того, де ці тварини є. На фермі, у приватному господарстві, будь-кого господаря.
Власники тварин зобов'язані забезпечити благополуччя тварин. Відповідно до закону України про ветеринарну медицину, розроблений наказ Міністерством аграрної політики, де затверджено вимоги до благополуччя тварин. Слід зазначити, що той наказ, він ще був прийнятий в 2021 році. Однак його дія, він вводиться в дію з 1 січня 2026 року. І
5 років на підготовку.
мабуть, 5 років вдавалося для такого перехідного періоду, щоб люди могли розуміти, до чого їм готуватися, а які ж все-таки ці європейські вимоги. І з 1 січня 2026 року введені в дію вимоги до утримання тварин. Тобто тепер законодавство чітко і Україна чітко регулює три стратегічні напрямки: утримання тварин, переміщення тварин, транспортування і забій тварин.
І до кожного такого стратегічного напрямку є свої вимоги. З 1 січня 2026 року, власне, введені вимоги щодо утримання тварин. Вимоги щодо утримання благополуччя під час переміщення чи під час забою тварин, вони будуть вводитися в дію з березня місяця поточного року. Але це осталося зовсім мало часу і треба теж виробникам до цього готуватися.
Можете розшифрувати, щодо яких домашніх тварин і які вимоги?
Ми говоримо про суб'єктів господарювання. Ми говоримо про те, що кожен оператор ринку і власник сільськогосподарських тварин зобов'язаний дотримуватися цих вимог. Тобто, якщо є господарство, яке утримує тварин, ну, до 6, для прикладу, телят, там можна їх не всі, але якщо мається на увазі, що в господарстві є більше, ніж 10 голів ВРХ, ці вимоги вже поширюються на це господарство. Я говорю про те, що ці вимоги є обов'язковими для всіх. Тобто, чи ти зареєстрований юридичною особою, чи фізичною особою, підприємцем, чи просто фізичною особою. Тобто ті, які виробляють продукцію для споживання, сільськогосподарську продукцію, вони є операторами ринку всі. Вони зобов'язані зареєструватися в Держпродспоживслужбі як оператори ринку, і, відповідно, всі оператори ринку мають дотримуватися нових правил щодо благополуччя тварин. Вони є набагато жорсткіші, ніж ті, які були до того. Так? Тому зараз є встановлені вимоги, для прикладу, для утримання тварин. Можна розділити декілька таких там також ключових піднапрямків. Тобто мають бути створені відповідні умови: освітлення, вентиляція. Сама тваринницьке приміщення має бути збудовано з таких матеріалів, які легко можна помити, очистити. Освітлення також є вимоги до освітлення, тобто має бути або природнє освітлення, або штучне освітлення, але точно тварини не повинні жити в суцільній темряві. І також, якщо навіть є і штучне освітлення, то має бути період, як і світловий день, та? І світловий день, і є і ніч. Тобто теж має бути період, який має бути темно в приміщенні. І щоб почитати ці всі вимоги, це є наказ Міністерства аграрної політики, я за всі точно зараз не розповім, але основне що? Основне спрямовані ті вимоги на те, щоб тваринка себе почувала комфортно в тих умовах, в тому середовищі, яким вона живе, щоб вона мала доступ до повітря, до освітлення, щоб вона мала доступ до повноцінних збалансованих кормів, щоб вона мала доступ безперешкодний до води, і навіть той доступ, щоб він дозволяв там, в залежності від кількості поголів'я, так, мають бути розміщені годівнички, мають бути розміщені поїлки, щоб не було конкуренції між тваринками. Є для окремих видів тварин, тобто для утримання поголів'я свиней, свої норми щодо приміщення, яке має бути забезпечене для них. Також є окремі вимоги для утримання птахів-бройлерів і птахів-несучок. Тобто вимоги є тепер для всіх тварин. І це, звичайно, несе додаткові витрати для сільськогосподарських виробників і потребує додаткових вмінь і знань.
Вони щось зробили за 5 років, як ви думаєте?
Так, ті, які експортують продукцію до країн Європейського Союзу, безпосередньо вони вже відповідають тим вимогам європейським, тому що інакше вони б не змогли свою продукцію продавати.
Їх перевіряли?
Ну, я думаю, що, звичайно, що Держпродспоживслужба перевіряє і взагалі, як дозволяється експорт, то обов'язково мають бути здійснені перевірки. Тобто, я знаю, що в нас експортується
Тобто вони вже за європейськими стандартами мали утримувати тварин ще й раніше, до 1 січня 2026 року.
ті, які експортують свою продукцію до країн Європейського Союзу, 100% мали дотримуватися тих вимог і правил, тому що інакше вони би не змогли продавати свою продукцію на європейські ринки. Ті, які працювали на внутрішній ринок, звичайно, що багато хто йде до того, багато хто дотримується цих вимог. Але є, напевно, ще багато, я думаю, таких підприємств, які цього не дотримуються, тому що, перш за все, там не тільки мають бути створені комфортні умови, що потребує додаткових інвестицій.
Коштів.
Це потребує час, це потребує додаткових інвестицій, це потребує переобладнання приміщень, це закупівля цього обладнання. Це для того мають фермери мати фінансовий ресурс. Друге, потребує тепер ретельний облік всього, чого відбувається на фермі. Тобто, згідно нових вимог, догляд тварин, огляд тварин має проводитися щодня, а по деяких там випадках є і двічі на день. І це все треба фіксувати в відповідних журналах обліку, які мають вестися чи в паперовому форматі, чи в електронному форматі, але це додаткове адміністрування. І це додаткове адміністрування направду потрібне для того, щоб забезпечити простежуваність, як є в Європі, та простежуваність від поля до столу. І, відповідно, і така ж простежуваність має бути забезпечена в нас. І ці записи, які мають здійснюватися і вестися, вони мають зберігатися в оператора ринку не менше ніж 3 роки, щоб можна було в будь-який час підняти і побачити, а як же ж тваринка утримувалася, якщо вона проводився огляд і побачили якусь тваринку, яка там захворіла чи має якісь ушкодження. Відповідно, так само є вимоги, як вона має лікуватися, мають проводитись всі записи, якими ветеринарними препаратами її будуть лікувати. Тобто дозволені лише ті препарати, які є зареєстровані і є дозволені в обігу в Україні. Ну, це все тягне за собою додаткові вимоги. Якщо тваринка захворіла раніше, десь там покликали якогось лікаря-ветеринарного на малих фермах, то тепер може такі послуги надавати тільки ліцензований лікар ветеринарної медицини, тобто він має мати підтвердження, що він має на це право, і тоді його можна залучати для лікування тварин.
Хто читатиме, перевірятиме ці журнали обліку, щоденники?
Держпродспоживслужба.
Та?
Так, це все входить в функції Держпродспоживслужби.
І за недотримання які будуть покарання? Там штрафи?
Я думаю, що зараз є ще такий період, ну, дотримуватися мають уже і зараз, але наразі, оскільки у нас заборонені перевірки, у нас перевірки зараз не проводяться тільки в окремих випадках за зверненнями, тому ще фермери мають можливість вкладати якісь ресурси, змінювати умови утримання і забезпечувати той облік, який би мав би бути забезпечений на фермі. Тому що штрафи передбачені. Звичайно, я зараз не скажу про розмір всіх штрафів відповідно до законодавства про ветеринарний контроль, але я думаю, що звичайно, що там є штрафи якісь, які перший раз виявили, штрафи, які, якщо повторно, вони завжди є більш обтяжливі ті штрафи.
І запроваджується державний сертифікат про знання та навички благоустрою тварин.
Так, тепер запроваджується державний сертифікат.
Так? Він стає обов'язковим.
Він стає обов'язковим, тобто ми теж вже давали таку інформацію на своїх інформаційних ресурсах про те, що всі, хто, як би сказати, займається доглядом тварин, хто має дотичність до обслуговування тварин, вони всі мають підтвердити свої знання. Тобто ті, які мають досвід, їм вони підтверджують те, що вони мають досвід, що вони з тваринами працювали. Такий сертифікат видає Держпродспоживслужба, треба звернутися з відповідною заявою до Держпродспоживслужби. Ті, які працюють на фермі і не мають досвіду, там нові працівники, їм має бути організоване навчання, вони мають пройти процес навчання, вони мають підтвердити кваліфікаційний рівень, що вони його отримали, і отримати теж таке свідоцтво.
Це в господарстві один сертифікат вистачить для однієї людини, чи кожен має?
Я думаю, що один не вистачить, тому що по догляду за тваринками це ж треба розуміти, скільки людей працює. Так, це є також додаткове навантаження, і вартість такого сертифікату зараз коштує 2000 гривень. А якщо треба там на фермі навчати 4-5 людей, ну це все додаткові фінансові ресурси.
Ви економіст і добре рахуєте. Можете підрахувати приблизно, наскільки здорожчить продукцію запровадження оцих вимог, сертифікату, навчання, щоденників, умов змін?
Ну, я не думаю, що воно набагато здорожчить, та? Тому що ну, вартість сертифікату 2000, ну, я кажу, для кожної ферми це є незначні витрати. Я думаю, що якщо воно і збільшить собівартість, ця собівартість, ну, точно до якогось там 1%, воно набагато не здорожчить. В основному, що в нас входить в собівартість? Це складова корми, енергоресурси забирає велику частку в собівартості. Ну, а це додаткові такі адміністративні, можна сказати, витрати, які точно багато не заберуть. Але їх треба для тих, які є великі господарства, які вже більш-менш підготовлені до того, їм менше це, звичайно, буде в собівартості складати. А якщо брати якісь невеликі фермерські господарства, як у нас є, які утримують там 30, 50 і до 100 корів, і там небагато працюючих, але вони зараз рахують кожну копійку, тому що ми розуміємо, що з вимкненням світла у нас для того, щоб видоїти корів, додаткові витрати на генератори, на те, щоб забезпечити роботу цієї ферми, щоб забезпечити роботу холодильників. Ну, то зараз в наш час, мабуть, найдорожче це буде Забезпечити енергоресурсом це господарство.
Зміни в законодавство про благополуччя тварин, вони вплинуть якось на конкуренцію на тваринницькому ринку?
Звичайно, це звичайно. Якщо ми всі йдемо до Європейського Союзу, це не тільки про благополуччя тварини, та? Це дуже добре, це гуманізм, це тваринки будуть утримуватись, але це і підвищення конкурентоспроможності. І якщо ми хочемо виходити і конкурувати з підприємствами Європейського Союзу, ну це обов'язкова норма, яку треба дотримуватися, щоб відчувати себе конкурентним на ринку.
Ну, а той, хто не захоче конкурувати на європейському ринку, скаже, я своєму споживачу згодую і так. Він все одно ж змушений буде дотримуватись законодавства. Його також будуть перевіряти, штрафувати.
Ну, звичайно, що будуть і перевіряти, і штрафувати. Якщо малий не буде дотримуватися вимог, він не зможе продати свою продукцію, він не зможе підтвердити, що продукція є безпечна для вживання і для споживання. Та? Якщо фермер виробляє молоко, і він не може для споживача підтвердити, як ця продукція вибрала, як ця тваринка доглядалася, чи вона якимись препаратами лікувалася, які заборонені чи не заборонені. Ну, звичайно, що він обмежує тоді своє коло, свій ринок обмежує.
А не зможе де він продати, на якому ринку?
Ну, якщо ви говорите про стихійний ринок, то зможе продати, а я говорю про організований ринок, про рітейл, про супермаркети. Тобто десь ми говоримо про те, що навіть на переробні підприємства, переробне підприємство також повинно розуміти, яке воно молоко купує.
Я подумав, що на стихійному ринку зросте ризик при купівлі тваринницької продукції, бо може збільшитися шанс потрапляння туди тієї продукції, яка не дотримується з цим законодавством.
Ну, може збільшитися потрапляння тієї продукції, яка не буде, якщо ми говоримо для прикладу для молока, та? Тобто це тоді може бути ця продукція, яка там не можна її здати на переробне підприємство. Ну, десь, напевно, є ризики у всьому.
Ви сказали, до 10 тварин стосується закон, так?
Я говорю про... Ні, це не можна назвати виключно до 10 тварин.
Тобто в індивідуальному приватному господарстві з тваринами, з курми, з свинками, з телятами, з корівками можна робити все, що завгодно, і ніякого закону про благополуччя там нема. Так?
Ні, ну, звичайно, що не можна робити все, що завгодно. Є
Я з огляду закону, дії закону.
закон про ветеринарну медицину, він поширюється на всіх власників тварин, і благополуччя мають забезпечити усі власники тварин, включаючи і населення. Якщо ми говоримо про уже нове законодавство, яке регламентує, власне, вимоги до утримання, до забою, до транспортування, вони стосуються операторів ринку.
Таким чином. Але якщо людина, яка приходить на ринок і продає молоко, ну вона це є теж самий оператор ринку, вона просто в нас ще не реєструється оператором.
Я так, щоб більш на побутовому рівні, один момент з цього законодавства нагадаю, що собака може бути на прив'язі не більше 12 годин на добу і на ланцюгу не коротшим, ніж 10 метрів. А вольєр там має бути від 4 до 8 метрів квадратних. Тобто, якщо ви десь бачите, чи то в директора школи, чи то в священника, чи то в голови товариства собаку на коротшому прив'язі, або яка постійно на прив'язі, то це порушник законодавства. Знаєте, і якщо він порушує це законодавство стосовно своєї собаки, то він, напевно, порушує її і на фермі стосовно потенційного споживача. Ну, десь так може, так?
Ну, ми маємо бути всі свідомі, і ми повинні ставитися, напевно, більш гуманно до тваринок. Та? І це є нормально, коли забезпечувати тваринкам комфортні умови проживання. Тому це такі окремі випадки, хто там щось порушує, чи навіть ту собаку неправильно отримує. Ну,
Ні, але вони дуже показові, вони характерні, вони характеризують рівень нашої культури часто. Бо коли ми говоримо про благополуччя тварин, то останній третій етап – це забій. Ну, він також має бути гуманним. Ну, в принципі, люди мало чим від тварин відрізняються. Людей не вбивають безпосередньо, але потім мікроби, бактерії, те саме відбувається. Так? Мова йде про те, щоб отой життєвий шлях був нормальний, якомога нормальніший з усіх сторін.
так. Ну і ми говоримо про те, що якщо тваринка утримується в таких благополучних умовах, вона має більший імунітет до хворіб, вона є більш продуктивною. І це вже так само досліджено.
Так, і більш корисною для людини, яка, зрештою, потім її споживає.
Звичайно. Тому ми самі зацікавлені в тому, люди повинні бути зацікавлені в тому, щоб та тваринка утримувалася в комфортних умовах, а не в стресових жила.
На вашу думку, хто може допомогти от вам, агропромисловикам, у пропаганді оцих положень закону про благополуччя тварин?
Ну, 100%, я думаю, це би мала би в першу чергу робити Держпродспоживслужба, що вони почали робити. Я бачу, на їхніх ресурсах постійно є роз'яснення цих умов, які тепер треба дотримуватися. Тому що, ну, напевно, треба спочатку превентивно людям розповісти, що треба робити, а потім уже думати, як штрафувати. Друге, тут, мабуть, має бути кругом підготовка. Тут, мабуть, вже і зі школи треба вчити діток, і в вузах треба вчити студентів. Ну, і ми ще маємо такий громадські організації, які займаються дорадництвом в сільському господарстві. Це, власне, є їхня роль давати знання населенню, виробникам.
З нового року легше не стало в сільському господарстві, а більше стало помічників тим, хто готовий хоч якось допомогти працівникам сільського господарства, що в рослинництві, що в тваринництві. Яка позиція держави, де вона знаходить ці кошти і як вона їх інвестує?
Ну, позиція держави така, що <laughs> підтримку сільськогосподарським виробникам, звичайно, передбачається кожного року як в державному бюджеті, так і ми маємо підтримку для виробників в обласному бюджеті. І хочу зазначити, що у 2026 році фінансові ресурси, які виділені для допомоги сільськогосподарським виробникам в державному бюджеті, вони значно збільшилися. Це виділено 13,5 мільярдів. І звідки вони беруться? Це частково кошти, які формуються за рахунок загального фонду державного бюджету, тобто ми все розуміємо, все, що поступає в бюджет, потім розподіляється. А є цільові кошти, які формуються за рахунок міжнародної технічної допомоги, для прикладу, такі як <clears throat> дотації сільськогосподарським виробникам на 1 гектар і дотації тим, які утримують поголів'я ВРХ чи кіз і овець. І є спеціальний фонд, який формується, для прикладу, зараз з минулого року, ви пам'ятаєте, що були введено мито для тих, хто експортує продукцію, сою і ріпак для олійних. І, власне, за рахунок цього мита формується фонд підтримки фінансової виробників, і він також буде спрямовуватися. Якщо в минулому році, кажу, це десь, напевно, точно на 1,5 мільярди цього року такої підтримки більше. Тільки все залежить від того, якщо загальний фонд, ми розуміємо, що він буде, а ті кошти, які за рахунок спеціального фонду, значить, вони формуються від міжнародної допомоги і від поступлень, які будуть сплачувати виробники при експорті. Верніше, навіть не виробники, а трейдери, тому що виробники безпосередньо, які будуть експортувати, вони мають пільгу по цьому миту, а ті, які не виробляють, ці будуть 10% мита сплачувати. Це залежить.
Важко одержати цю допомогу, багато бюрократичних процедур.
Ні, зараз щороку спрощується ця допомога. Важко.
Донести цю інформацію, власне, для малих і одноосібних господарств. Та, у нас є така дотація, яка виплачувалася у 24-му, 25-му роках, вона дається один раз на 2 роки. Тобто це дотація тим, які мають більше одного гектара і до 110 гектарів. Такі власники сільськогосподарської землі, якщо вони цю землю обробляють самостійно, вони можуть зареєструватися в Державному аграрному реєстрі, подати заявку на виплату дотації, як тільки там з'явиться можливість уже подачі заявок, і отримати таку дотацію. Тепер не треба бігати, десь носити документи, але тут треба вміти сформувати електронні ключі, вміти правильно заповнити ту заявку, ну і чекати, коли твої документи прийдуть і тобі потім на рахунок поступлять кошти. Досить багато ми вже зареєстрували виробників в Державному аграрному реєстрі, але я так розумію, що не всі ще зареєстровані ті, які самостійно обробляють малі виробники, тобто землю не всі зареєстровані. Тут мова йде не тільки про тих, які є зареєстровані суб'єктами господарювання, а навіть фізичні особи. Якщо фізична особа має свій пай і вони самі обробляють ту землю, вони мають право вже на таку дотацію. І от до фізичних осіб, напевно, дійти найважче, тому що ми маємо таку практику, починається рік, ми організовуємо такі навчальні семінари в кожному з районів нашої області, де ми запрошуємо представників територіальних громад, де ми запрошуємо всіх виробників. І ми цю інформацію розповсюджуємо через наші там інформаційні джерела, це Фейсбук, сторіночка на сайті ЛОДА. Ми намагаємося, ну, навіть на різні ходимо інформаційні передачі. Але, напевно, ще оті люди, які десь, мені здається, от Турківський район, там не дуже активно реєструються ті виробники, які мають свою землю і самі виробляють. От тут найважче. Але отримати це не складає труднощів. Далі, для виробників. Для виробників там є інші програми. Для виробників вони уже ті активно користуються програмами ті, які вже раз спробували. Ті, які отримали кошти, вони вже знають, як подати, куди подати, і тут у нас проблем не виникає. Ну, але доносити завжди треба до тих, які ще не отримували фінансування. Або коли запроваджується нова програма, дуже важко під нову програму набрати необхідну кількість людей, яка має право отримати ту допомогу.
Є нові програми цьогоріч?
В державному бюджеті є нова програма. В державному бюджеті <clears throat> планується запроваджувати страхування. Страхування на вирощування зернових культур. Це як на повний цикл вирощування, так і на тих культур, які будуть посіяні навесні і застраховані. Пропонується цього року відшкодування страхової премії для виробників, які не є в прифронтових територіях, 45%, ні, по-моєму, 40%, перепрошую. І для тих, які на прифронтових територіях здійснюють господарську діяльність, для таких виробників буде 60% страхової премії. Там не досить великий ресурс виділений, <clears throat> 60 мільйонів в державному бюджеті, але це точно потрібно робити, тому що ми бачимо, як змінюється клімат і як виробники потерпають від погодних умов.
Час невблаганний. Дуже дякую вам за розповідь і будемо раді бачити вас, наприклад, у лютому, і продовжимо цю тему. Дякую вам за те, що дивилися і слухали пані Людмила Гончаренко. На все добре.